Вітаю моїх чарівних, розумних семикласників. І ми з вами сьогодні будемо проводити такий дещо узагальнюючий підсумковий урок по темі взаємодія тіл і сила. Ну, почну з того, що уявіть собі ситуацію, що я сьогодні до вас на урок прийшов на ковзанах. Ви б сказали: "Дмитро Володимирович, а чого ви на ковзанах прийшли? Вам що, так зручно?" Тобто ніхто з нас не додумається одягти ковзани, взяти ключку, шайбу і на шкільному подвір'ї заасфальтованому, по асфальту кататися на ковзанах. Очевидно, діти, ми розуміємо, що на ковзанах треба кататися на поверхні гладенькій замерзшого міцного льоду нашого Мартанського ставу. А чому? А чому? А чому, діти, коли ми з вами підходимо до дверей і ручки на дверях з краю цих дверей, а не посередині? А ви скажете, то звичайно, якщо ручка з краю, чим ближче до краю двері, тим легше двері відкривати. А чому? Ну, діти, ви розумієте, що фізика — це наука мільйонів чому. І моє завдання разом з вами шукати, давати, розуміти відповіді на ті чи інші запитання, явища чи події, які відбуваються навколо нас. Фізика нам дає інструмент зрозуміти, що відбувається навколо нас. Ну і відповідно я вам говорив, що ще для того, щоб знайти якусь міру взаємодії тіл, ввели поняття сили. Тобто, і хто був уважний, хто мене уважно слухав, і хто заглядував у 18-й параграф нашого підручника, а нам завдання додому буде параграф 18-19, то тут написано, що сила — це фізична величина, що є мірою дії одного тіла на іншу. Тобто мірою взаємодії тіл. Ну, ми з вами домовилися силу позначати буквою F і вимірювати в честь видатного вченого Ісаака Ньютона, про якого я вам розповідав, що геніальні люди досить чудернацькі. І я вам багато історій розказував про яблука, котів і так далі, пов'язаних з Ісааком Ньютоном. Значить, сила, діти, це Векторна величина. Сила має напрям. І коли ви це враховуєте, це допомагає вам в деяких ситуаціях, діти. Як то піднімати штангу, займатися спортом, метати списа в легкій атлетиці, ну і багато. Я не хочу зупинятися. Я хочу зупинитися зараз на тому, а які ж сили ми з вами вивчили. Ну, я вам показував, і ми робили з вами, і досліджували ось як розтягується пружина, від чого залежить розтяг цієї пружини. І силу ми назвали силою пружності. Але перед цим ви ж повинні розуміти, ось у мене така паличка. Дивіться, я її можу зігнути. Зміна розмірів тіла або форми цього тіла називається, діти, деформацією. І хто був уважний, то в параграфі 19 зміна форми або розміру називається деформацією. А як я зможу змінити розміри цієї палички? Дивіться, можу зігнути, можу стиснути, можу скрутити. Ну, краще скручення, ось дивіться, ось я взяв і скрутив пружину. Ось тут пустив, вона на місце повернулася. Можу зігнути пружину, можу розтягнути, можу стиснути. Тобто деформації тут у вас чітко сказані на сторінці 126 є які? Розтягування, стиснення, вигину, кручення і зсуву. Ну, ще є деформація зрізу. Це ви всі користувалися ножицями і бачили, як ножиці ріжуть, наприклад, папір. То це деформація зрізу. І ми з вами домовилися запам'ятати силу, яку ми назвали силою Гука або силою пружності, яка дорівнює КХ. І згадайте, робили лабораторну роботу. Причому ми шукали К, коефіцієнт жорсткості цієї пружини. Адже від властивостей матеріалу, з яких зроблена ця пружина, і залежить сила пружності, і залежить, наскільки розтягнеться та чи інша пружина під дією того чи іншого вантажа, діти. Це ми з вами згадали, і це ми з вами зробили. І це у нас з вами 19-й параграф. А далі я вам, діти, розповідав про те, що на всі тіла у нас на землі, з боку землі, діє сила. І ми з вами назвали цю силу як? Силою тяжіння. Тобто, якщо я зараз стою перед вами, я відчуваю на собі силу тяжіння. У мене хребет болить іноді, діти. І ми з вами домовилися, що силу тяжіння ми будемо позначати буквою F, Можна з індексом Т, величина векторна має напрям і дорівнює МЖ. Причому я вас просив запам'ятати на все життя, в лапках, звичайно, що прискорення вільного падіння для всіх тіл на землі однаково 9,8 ньютона кілограм в середньому. Але ми будемо писати 9,8, а в задачі підставляти 10, щоб було гарно і нам легко рахувати. А на місяці прискорення вільного падіння приблизно в 6 разів менше, ніж на землі. Тому я вам завжди розповідав, якщо я можу стрибнути перед вами на 20 см вверх, то на землі я стрибну 20 помножити на 6 на метр 20. І діти, ми, пам'ятаєте, шуткували, а де краще цукерки купувати? На полюсі чи на екваторі? І ми з вами домовилися, що все-таки на екваторі цукерок по кількості буде більше за тої самої маси, адже прискорення вільного падіння на полюсі трішки більше, а на екваторі трішки менше. Це, діти, у нас з вами параграф 20. Ми це все саме з вами згадали і домовилися, що Земля завжди притягує до себе всі тіла, причому до центру. А далі я вам, діти, розповідав про те, що існує сила тертя. І ми зробили лабораторну роботу, визначали коефіцієнт тертя μ. Формула чарівна, сила тертя дорівнює μ n, де n дорівнює МЖ, ну або μ МЖ. Мю – це коефіцієнт тертя, і я недаремно розпочав наше сьогоднішнє заняття із ковзанів, які я одягнув, щоб кататися по асфальту. Насправді, діти, сила тертя нам в одних випадках дуже потрібна. Згадайте перегони Формули 1, згадайте в слизьку ось погоду, коли була ожеледиця, ожеледь, коли поверхня нашого міста славетного Корсуня була як скло, ми намагалися збільшити силу тертя, адже ми могли впасти. А діти, тобто нам в деяких випадках сила тертя надзвичайно потрібна. Її треба збільшити, щоб більший був коефіцієнт тертя, щоб краще зчеплення було коліс, покришок, шин з дорогою на повороті, який долає автомобіль. А іноді нам треба зменшити силу тертя. Згадайте своїх тат, от, в яких є автомобілі, вони завжди льють мастило. Для чого? Для того, щоб зменшити тертя деталей і механізмів, з яких складаються, які вбудовані в наш з вами автомобіль.
Ну і я вам, діти, розповідав про те, що якщо маса мого тіла 80 кг, то вага моя 800 ньютон. У вас це так класно виходило все, діти. Я вам ходив по класу і називав, а 50 кг твоя маса. Яка вага? 500 ньютон. А якщо твоя вага 400 ньютон, то яка маса? 40 кг. Тобто вага, діти, це також фізична величина, яка показує, це сила, з якою Земля притягує конкретно мене до себе. І ми це з вами, діти, все вивчили. І я вам розповідав про те, що існує такий стан, який називається невагомість. А що ж таке невагомість? Ми з вами домовилися, що невагомість – це такий стан тіла, коли тіло рухається лише під дією сили тяжіння. Ось сторінка 137 нашого параграфа, який має номер 20. Тут написано, по-перше, вага – це сила, тільки що я вам говорив, з якою внаслідок притягання до землі тіло тисне на горизонтальну опору чи розтягується, значить, чи розтягує вертикальний підвіс, вибачте. А невагомість, діти, це такий стан, за якого тіло не діє на опору або підвіс, тобто воно постійно падає. Ось що таке стан невагомості. Ну і відповідно, діти, якщо ми діємо на опору або підвіс, то вага, ми з вами домовилися, візьму жовту крейду, П, сила, з якою тіло діє на горизонтальну опору чи підвіс, МЖ також. Ну і подивіться, будь ласка, на картиночку, на малюночок. Я вас дуже попрошу, от коли ви мене зараз послухаєте і зупините відео нашого уроку, перекресліть собі і перепишіть наш міні-опорний конспект собі в зошит. Але я хочу вам додати, що ось ця картинка, яку я вам, діти, намалював, це я вам напишу, щоб ви змогли в себе в підручнику знайти. Це сторінка 144 на всяк випадок. Сторінка 144. І тут малюнок, діти, є до розв'язку задач. Значить, ви, діти, можете подивитися. Цей малюнок обов'язково. Уявіть собі, що ви брусок дерев'яний, який я вам роздавав, і густину матеріалу якого ми з вами досліджували, там ялина, дуб у вас виходить. Ми тягнемо з силою F, ось червона сила, ми її тягнемо сюди. А які сили будуть діяти на цей брусок? А ми знаємо, на цей брусок будуть діяти сили. Перша сила реакції опори. N. Ось вона, бачите? Від опори йде жовта вверх N в МЖ.
Буде діяти від центра маси даного тіла сила тяжіння МЖ, завжди направлена до центру. Буде заважати, перешкоджати руху, тому що сила тертя – це сила, що виникає під час тертя поверхні одного тіла об поверхню іншого. Ось сила тертя завжди протилежно руху, синенька. Ну і відповідно сила, з якою тяну, сила F. Діти, я вас дуже попрошу, ви опрацюйте, згадайте параграф 18, 19, 20 і 21. Ви не забувайте, діти, що оцей прилад називається динамометр, і ми з ним працювали. А оцей такий красивий прилад називається трибометр, по якому я з вами виконував лабораторну роботу і тягнув по поверхні цього трибометра брусок, коли ми визначали коефіцієнт тертя. Я вас прошу, тому що, діти, якщо подивитися на наш з вами план роботи, то ми з вами, дорогі мої, у цю середу 14 числа напишемо контрольну роботу по цій темі, яка й називається «Взаємодія тіл. Сила». Тому, діти, я в цю контрольну роботу, звичайно, включу всі ті завдання, які ми з вами робили, а ви вже самостійні в мене виконували. Ви в більшості в мене супер, молодці, всі формули пам'ятаєте, прискорення пам'ятаєте і все це вмієте робити. Діти, фізика – це прикладна наука, це наука, яка допомагає нам жити і пояснює багато-багато явищ, і в деяких випадках нам зберігає життя. Тому що, рухаючись з автомобілем, ми обов'язково повинні враховувати і фізичні закони, діти. І коли ви лізете трусити горіхи, треба пам'ятати, що силу тяжіння з боку землі ніхто не відміняв. А впасти, не дай Боже, не дотримавшись правила безпеки, це дуже боляче, як мінімум. Діти, вивчайте фізику, поважайте і слухайте своїх батьків. Я бажаю вам мирного неба і до зустрічі. Всього найкращого.